Добрий ранок, любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітав зайчик. Але це не простий зайчик. Його звуть Крош, і він дуже любить дивитися на зоряне небо. Сьогодні він прийшов до нас не один, а зі своїм другом місяцем. Вони сьогодні чомусь дуже сумні. Давайте з ними пограємо. Діти, скажіть, скільки сонечок на небі? Одне. Скільки листочків на дереві? Багато. Скільки хвостиків у кішки? Один. Скільки зірок на небі? Багато. Скільки носиків у песика? Один. Діти, трапилося лихо. Ясний місяць загубив своїх подружок зірочок, і тепер на небі вночі темно, не будуть сяяти зірочки. Місяць просить вас допомогти йому. Ви хочете йому допомогти? Як ми можемо це зробити? Вірно, дітки, зірочки можна намалювати, вирізати із паперу або зліпити. Я пропоную вам сьогодні зліпити зірочки із пластиліну. Для того, щоб зліпити зірочки, нам знадобиться пластилін жовтого, червоного, помаранчевого та білого кольору, картон фіолетового кольору із зображенням місяця. Але спочатку ми пограємо з пальчиками. 1, 2, 3, 4, 5. У космос пора вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зорі. До побачення, Земля. 1, 2, 3, 4, 5. У космос пора вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зорі. До побачення, Земля.
Діти, скажіть, коли ми дивимося на небо та бачимо зірочки, на що вони схожі? Якого вони кольору? Якого розміру? Зірочки на небі жовті, червоні, маленькі. Спочатку беремо пластилін, відщепуємо шматочок та розкочуємо кульку між долоньками. Тепер кладемо його на лист картону та легенько притискаємо пальчиком. Та розтягуємо в різні сторони. Це буде наша зіронька. Давайте прикрасимо все небо зіроньками.
Ось таке зоряне небо вийшло у мене. А які зорі зробили ви? Молодці, дітки! Місяць дуже радий, що ви допомогли йому знайти його друзів, зірочок. Тепер місяцю не буде сумно одному на небі, а зайчик Крош буде кожну ніч дивитися на небо та любуватися зіроньками. Дякую вам, дітки, за роботу. До побачення!